Ви знаєте, ви згадали дуже трагічні моменти історії нашої країни, нашого народу. І я, напевно, скажу про те, що ми маємо з вами пам'ятати нашу історію. Ми маємо з вами зробити все, щоб на належному рівні вшанувати пам'ять невинно загиблих в роки Голодомору. Мені прикро, що меморіал за двадцять п'ять років нашої незалежності, меморіал пам'яті жертв Голодомору, по сьогоднішній день не завершено будівництво. Я закликаю весь український парламент підтримати ті зміни бюджету, які ми вчора пропонували. Там вже є перших п'ятдесят мільйонів для того, щоб завершити будівництво цього меморіалу. І ми це маємо зробити, це наш обов'язок перед всіми невинно загинувшими в той жахливий час. Вчора був початок а, війни Другої світової. Скільки Україна вистраждала, скільки Україна втратила. І ми маємо вшановувати пам'ять тих людей з великою шаною, повагою. І як нащадки все зробити для того, щоб ніхто на віка не забув про ті трагічні моменти нашого життя.